Всем привет, ребята, с вами Маша. Сегодня я переехала на новый дім в село. У меня есть новый компьютер за 10 тысяч. Так, подожди, мне показалось или кто-то там ходил? <gasps> О, ты кто?
Ух ти, привіт, голубчик, а ти хто такий?
Я что-то прям...
Взагалі-то це мій дім.
Это мать!
Ну, здрасте, тут бабульки живуть, це село. Ти де взявся, голубчик?
Захотела и переехала в село.
Ні-ні, так не буде. Плати гроші за оренду будинку.
Я
А що це в тебе таке цікаве?
ноутбук.
І я таке хочу.
Да,
І я такий хочу собі ноутбук.
А?
Прийшов собі без дозволу.
Ай! Он мне толкнул и ноутбук украла.
Прийшов без дозволу в наші будинки, сидить, грається. У мене такого немає, я теж таке хочу.
<laughs>
Плати оренду за будинок, тоді прийдеш, я тобі віддам ноутбук. Гроші плати за будинок.
Так, зараз будем думать, як мені повернуть свій ноутбук. Зараз будем думать.
Думай, думай, поки гроші не принесеш за оренду, ноутбук свій не получиш.
Ах ты кто? Ты баба Зина?
Так, я баба Зіна, я така баба Зіна, сама злая бабка в цьому селі.
О! О, твоя кровать! Я її зараз з вікна викину.
Ти чого робиш, бешкетник? Де ти взявся в цьому селі? Тут одні бабульки живуть і дідульки.
Захотела и купила себе дім.
І більш нікого немає.
Баба Зина, повернись. Вот твое кресло.
Ну все, зараз ти в мене заробиш, засранник. О, я зараз тобі дам.
О, вот мой компьютер, бежим. О, это мой.
Куди? Я теж хочу таке собі, у мене такого немає. Ну, будь ласка, віддай.
Это мой.
Це не твій, це мій.
Сами. Сами.
Ну, добре, добре, давай не будемо сваритися вже.
Не, ты так злая бабка.
Я не буду злою, давай.
Будешь, я тебе не верю.
Гроші за оренду. Дивись, я тут обставився, ванну собі поставив, машинку стиральну.
Я тебе не верю. Баба Катя, баба Катя.
Я не баба Катя, я баба Зіна, а не баба Катя. Баба Катя то добра баба Катя, а баба Зіна зла.
О, твой диван.
Зараз я тобі зроблю. Взяв мені, дивіться, що понароблював.
О, твой...
Все виніс з моєї хати.
Баба Зина, подивись, твой диван.
Ану, поклади на місце, де стояло, бігом.
<laughs> Баба Зина, подивись, твоя это, на, забирай.
Еге. Ну все.
Все, ти зараз у мене сніжками получиш. Бешкетник. Ай-яй-яй. Де ти взявся в цьому селі?
О,
Так дружно, гарно жили, а тут приїхав якийсь невідомий.
Подивись, твой стіл, твой стіл.
Потеряшка. Їх,
На.
Так не можна, все, не можна. Ну все, зараз бабулька тобі зробить. Зараз тобі зробить бабулька. Ще й кашляє.
Твой диван. Твой диван.
Ну все, ти попався.
Так, где тут твой диван був? О, твой зелений диван.
Зараз я найду.
Перекрашен. Подивись, твой диван.
Тебе?
Я твой диван выкинула.
Зараз, зараз я тебе знайду. Ех ти! Куди полетів?
<laughs>
Ану, йди сюди. Ану, йди сюди. Зараз баба Зіна тобі зробить.
Я тебя напугаю зараз.
Ей, знаєш, що в мене є ще?
На, забирай.
Бомбочки. Я зараз тобі закидаю бомбочками твій дім взірву, що не хочеш за нього платити.
Хватит блогера трогать.
Ну, нема.
<laughs>
Що ти зробив з бабулькою? Ой, Боже, Боже, що зараз за діти пішли?
Взорвала.
Не можна з ними домовитися.
Баба Катя, баба Катя, баба Катя.
Прийшов усе. Я не баба Катя, я баба Зіна. Баба Зіна? А я баба Зіна стала. Жила собі тут в своєму селі, нікого не трогало. А тут налетіло якесь нещастя.
Я тільки скоро сюда переехала. Твоя плита газована.
Прилетіло. Нічого, нічого.
<laughs> Подивись, твой любимый холодильник.
Зараз я тобі зроблю. Зараз я тобі зроблю.
Твой любимый холодильник зло. Мама.
А, зараз ти мене попляш.
А я зараз базукой, знаешь, что зроблю? Твой диван на улице, который был.
Ой, я боюсь базуки, я боюсь базуки.
Ладно, я пошутила.
Я боюсь базуки, на тобі.
Я пошутила.
У мене ще такі охоронці є. Зараз ці охоронці тобі зроблять. Поможіть. Ой, ну що це таке робиться сьогодні? Ну нельзя ні з ним ніяк домовитися.
Баба.
Так.
Поставлю його.
Наконец-то у меня закинч. Это мой дім. Це мій.
А тепер буде моїм.
У тебя есть свій дім.
Ну, якщо ти в мене все з мого будинку повитягував, то зараз я поставлю все обратно в свій дім.
У меня, короче, игра. У меня что с игроком произошло. Зараз на сервер вернусь, где там баба Зина там. Да. О, быстрее, быстрее. Я не успела написать. У меня так каждый раз. Буквы, буквы. О, пишем быстрее. Ой, не, подожди, неправильно, неправильно, неправильно. Тут РП, РП. Быстрее 1, 1, 1 пишем. Я повернулась, баба Катя.
Я не баба Катя, ще раз тобі кажу, я баба Зіна. І якщо ти вже повернулася, то я вже думаю, що ти маєш стати добрим, гарним хлопчиком.
Я не хлопчик, я дівчинка вообще.
Ще дівчинка, а таке твориш. Тобі не стидно?
А що, ну ти даже українською говорити не можеш. Живеш у... Знаю, де ти живеш.
Я живу в селі в себе і говорю по суржику.
А я тебя напугаю. У меня є за...
Чим? Голою попкою?
А подивись, що в мене є.
Я не боюся. Чим ти мене можеш напугати? Я зараз тобі ось о, отаким тебе напугаю. Хочеш? Ха-ха-ха. Ага, ось ти де.
На, лови.
А що ти таке робиш?
О, для мене є кальмарчик.
Зараз я йому заспавнила там мобов, і хай він з ними розбирається.
Уже не...
Це мої будуть охоронці, я зараз. А, отак.
Испугалась моба моего.
Поставлю мобових йому, і хай його моби виганяють з села.
Кальмарчик. И уберу своего кальмара. И уберу своего... Это я тільки вчора дім купила собі. І оренду платила.
Кому ти платила оренду? Я тут сама головна, до мене треба ходити. Я комендант села.
Ні, я от
До мене треба приходити.
хто продавав будинок, тот я купила будинок. Я тільки вчора переїхала, йому кому-то гроші дала. Так. О, наконец-то у баби Зіни реклама. А я пока її закидаю.
А я пока своим домом, знаешь, что зроблю? Так, где тут? Твое кресло выкину.
Подивіться, подивіться, що ця дівчинка зла робить.
Я не зла.
Все, я піду з цієї деревні, в інше десь місце буду жити.
Баба Зина!
Не хочу я з нею більше спілкуватися.
Баба Зина, подойди сюда.
Я не хочу, на тебе образилася, я не хочу з тобою ні спілкуватися і ні дружити, нічого не хочу з тобою робити.
Баба Зина! Повернись, повернись,
Я зараз тут собі построю будинок.
повернись, повернись, повернись.
Буде у мене мій будинок. Не хочу я з тобою спілкуватися. Ти погана дівчинка.
А ти перша почала твоє кресло.
Ну і що, забирай.
Це твоє кресло.
Не треба мені вже нічого від тебе, бо ти злюка. Не хочу я з тобою нічого мати спільного.
Иди дім строй, иди дім. У тебя есть свій дім.
От зараз тут буду жити,
А я пока я зомби заспавню. Давай беги на бабу Зину.
тут буду жити в тепличці.
А ну беги на бабу Зину.
Морквочка у мене тут росте, лучок у мене тут росте, капусточка, огірочки, помідорки.
Давай беги, беги на бабу Зину. Беги на бабу Зину. Зомби, иди на бабу Зину. Иди на бабу Зину.
Жила собі бабка, нікого не трогала. Тут прийшло якесь нашестя в село.
Це перше. Це ноутбук забрала.
Почало, дивіться, і стріляє, і
Ти перша почала.
з базуки стріляє, і з лазерки. Дивіться, бачите, що вона зі мною робить? Піду я, мабуть, з цього села на іншу карту і буду жити на іншій карті.
На, на.
Не хочу я тут знаходитися рядом з цією дівчинкою поганою.
Ти украла.
То ти вже його забрала. Все, не хочу я нічого від тебе.
Керамзит.
Виходь отсюда, це мій вже будиночок. Я його зайняла і буду тут жити. А ти звідси виходь.
Бабка. Баба.
Слава Богу,
На. На. Ты перша почала. Ты ноутбук украла. А я мой дім хотела разрушить.
Все, всім пока, ребята. Баба Зіна переїжджає на іншу карту, бо тут погана дівчинка живе.
Баба Зина, давай прощаться.
Я тут не хочу.
Баба Зина, давай, давай прощаться.
Не хочу з тобою прощатися.
Ну давай, под видос.
Ти погана.
Так, встаем позицией. Вот так вот встаем, а я стану перед баба Зіною.
Всім пока, ребята. Зустрінемося на іншій карті з бабою Зіною.
Я перша говорю. Я перша говорю. І зараз ми под цим роликом з бабой Зіною вже будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Скажи до побачення, баба Зіна.
До побачення, телебачення.
Пока всім.